21 жовтня. Сьогодні у нас аномальна спека. Плюс 24 градуса після заморозків. Лохина збагряніла. Така ось гарна хризантема моя одна розцвіла, інша ще не розцвіла. Займаюсь зараз в саду, готую свої рослинки до зимівлі. Зараз будемо вже переставляти хризантеми, щоб вони радували наше око ближче до будинку. Буду допересаджувати кущики лохини, які ще не пересаджені. Потім буду робити обрізку троянди. Ну і хризантеми є вже, бачите, один обрізаний кущик, а інший ще не обрізаний. Це та жовтенька хризантемка, яка цвіла у нас з самого літа. І бачите, ось така червоненька река. І торо, і блюкропи. А ось наш Чандлер. Ще тільки-тільки починає багряніти. Це ще в траншеї взагалі зелений стоїть. Тобто лохинка — це морозостійка рослина. Восени вона дуже така декоративна навіть, забарвлення набуває. Ось так, такі у нас справи сьогодні. Займаємось, працюємо.